Любі діти, ми продовжуємо з вами урок читання. Працюємо з літературним твором, виконуємо діагностувальну роботу. Щойно ви ознайомилися, прочитали твір української сучасної письменниці Тетяни Стус-Щербаченко «Смугастик». Це була цікава історія про те, які пригоди траплялися зі Смугастиком, кого він зустрічав на своєму шляху і, головне, що він зрозумів в своєму житті. Розгорніть, будь ласочка, зошити для діагностувальних робіт. Відступіть один рядочок. Запишіть. 21 лютого, діагностувальна робота, робота з літературним твором, «Смугастик». Будьте уважні. Треба записувати номер питання і букву правильної відповіді. Починаємо. Перше. До якого жанру належить цей твір? А. Вірш. Б. Казка. В. Оповідання. Друге. Як називала Смугастика мама тоді, коли він бруднився? А. Замарахою. Б. Бруднулькою. В. Свинкою. Третє. Як називала мама Смугастика, коли він супився? А. Рибкою. Б. Вовчиком. В. Сонечком. Четверте. З ким Смугастикові подобалося бавитися? А. З тими, хто схожий на нього. Б. Ні з ким. В. Він не любив бавитися. Увага! П'яте запитання містить декілька правильних відповідей. П'яте. Вибери, чим відрізнялися малюки навколо Смугастика. А. Немає крилиць, довгих вусиків. Б. Немає ноутбуків. В. Вони не вміють малювати. Г. Бракує хвостика, плавничків, дзьобика. Д. Немає крилиць. Е. Немає телефонів. Шосте запитання. Дай відповідь цілим, цілим словом. Запиши, ким був Смугастик.
Сьоме. Яка головна думка цього твору? Вибери і запиши речення. А. Усі навколо різні, але усі важливі для світу. Б. Усі різні, тому не треба товаришувати з тими, хто не такий, як ти. Все, наша робота завершена. Ти дуже вправно працював, молодці ви всі. Намалюй свій настрій в кінці роботи. Якщо тобі було дуже важко, намалюй червоний смайлик. Якщо тобі майже все вдалося, малюй жовтий. Якщо тобі було дуже легко, малюй зелений. Ви дуже вправно попрацювали, ви молодці. Бажаю вам успіхів в усіх подальших роботах.